Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 8 та 9 січня 2024 року. Сьогодні, 8 січня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Сіємо та саджаємо те, з чого збираємось отримати якісне насіння. Не можна сьогодні турбувати розсаду та не можна поливати і підживлювати рослини, бо це час стихії вогню. Але при гарній погоді можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах, особливо на тих, що живуть в наших будинках. І для теплих країн теж це актуально. 8 січня сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 9 січня, спадаючий місяць буде знаходитися також в знаці Стрілець. Але з 13 години 57 хвилин починається час чорного місяця. Тому посіви насіння овочевих культур для отримання якісного насіння та квіткових культур треба завершити до 13 години дня. Поливи та підживлення не проводимо, але можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. 9 січня – сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 8 та 9 січня 2024 року. Це час, коли вже завершується місячний цикл. І вже з 9 починається о 13:57 час Гекати. Тому енергії зовсім мало. Та ще й до всього стрілець. А в стрільці організм дуже ослаблений. Йому, стрільцю, тобто нашим тілам, організму потрібне в цей час рівне психологічне тло і висококалорійне харчування. Але в цей час небезпечні переїдання. Будь ласка, все в міру. І не використовуйте алкоголь. Харчування для здоров'я. Використовуємо нежирні сорти м'яса, рибу, рослинні олії, овочеві супи готуємо, різні каші. Використовуємо молочні, кисломолочні продукти, готуємо горох, квасолю, капусту, моркву, буряки, топінамбур, пастернак, селеру, різну зелень, яка у вас є, і різні горіхи. Хоча за вікном і сніг, і вже й морози, заметіль, а ми вам бажаємо, щоб у ваших будинках були завжди тепло та затишок. Будьте всі здорові, усіляких вам гараздів, миру вам та добра. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. До вечора, на все добре. Ще раз бувайте всі здорові!